Дорогі друзі, ми продовжуємо наш прямий етер. Вас вітає Radio U A Chicago на хвилі дванадцять сорок A M. Сьогодні у нас є надзвичайно приємні гості Катя Потапчук та Юлія Пона, співорганізатори акції, недільної акції, яка відбудеться шістнадцятого жовтня і називається «Кола захисту». Так, дівчата?
Так, все вірно.
Вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, про себе, про свою акцію, хто ви, звідки ви і, власне, з якою метою ви приїхали, прийшли до нас сьогодні поділитися з нами і з нашими радіослухачами.
<clears throat> По-перше, хочеться сказати величезне дякую за запрошення. Дякую, що ми маємо можливість сьогодні бути у вас в гостях. Нам надзвичайно приємно. Ми маємо дуже важливу місію цього вечора – розказати вам і всім нашим слухачам про акцію, яка відбудеться вже в цю неділю. Акція називається «Кола захисту». Ця акція надзвичайно важливою, тому що це акція всесвітова. Ми збираємо дуже багато а, міст, а, і в кожному місті ця акція буде відбуватися, тобто акція буде надзвичайно масштабна. А, цієї неділі ми маємо на меті зібрати більше тисячі людей, дуже сподіваюся, що нам це вдасться. І насправді така, скажімо, особливість, родзинка цієї акції буде полягати в тому, власне, вона криється у назві, так, чому це є кола захисту? Кола захисту тому, що ми будемо формувати кола навколо найбільш важливих, найбільш туристичних точок у кожному місті, де відбувається акція. Наприклад, в Чикаго ми формуємо коло навколо Бульбашки, навколо Cloud Gate. А чому саме там? Тому що, знову ж таки, це така найбільш впізнавана, найбільш визначна, мабуть, архітектурна пам'ятка в Чикаго. І а, цими колами ми символізуємо те, що наші захисники та захисниці зараз захищають не лише Україну, а вони захищають мир в цілому цивілізованому світі, мир і демократію насправді у всьому світі. Тому, знову ж таки, акція з дуже глибоким підтекстом і дуже сподіваємося, що нам вдасться зібрати якомога більшу кількість людей.
Скажіть детальніше, в якій годині буде відбуватися акція і як довго вона буде тривати?
Збираємося ми о третій годині в неділю, шістнадцятого жовтня, біля Cloud Gate, Millennium Парку. І я думаю, що час на поки люди підтягнуться, то десь півтори-дві години буде продовжуватися акція.
Тобто ті, хто, якщо, можливо, запізняться або затримаються, вони можуть, мають можливість приїхати трошки пізніше і також встигнути.
Так, так, приєднатися треба обов'язково, в будь-який час.
Окей.
Дівчата, що вас заставило стати координаторами, координаторами таких масштабних всесвітніх акцій?
Я думаю, це не є щось, що нас заставило. Тобто в мене просто, я чую питання, і в мене, власне, виникає така зворотня думка, як можна не долучитися? Ну, перепрошую, якщо я тим когось ображаю, але я дійсно вважаю, це така моя особиста позиція, що Це є найменше, що ми можемо зробити, будучи тут, будучи в Чикаго, будучи іммігрантами, тобто не в своїй країні, не в Україні саме зараз це важкий для нас всіх момент. Найменше, що можемо зробити, це прийти на акцію. Далі, звичайно, що те, що ми всі робимо, донатити, допомагати, збирати гроші для підтримки нашої акції і так далі. Але, знову ж таки, не всіх є можливість. Тобто кожен робить по міру своєї можливості, але, на мою думку, перший і дуже важливий крок – це, власне, прийти на такого роду акції, які ми організовуємо дуже-дуже часто, я би сказала, майже кожних два тижні. А я вже говорила і повторюся, що насправді а, наші акції мають на меті кілька а, речей. По-перше, це, звичайно ж, привернути увагу, привернути увагу громадськості, а для цього нам потрібно, щоб нас було багато. Тобто, чим більше українців збереться, тим краще. По-друге, донести до світу ті речі, ну, скажімо, не ті речі, а донести до світу новини про Україну, найбільш актуальні новини про Україну. Мені здається, ви сьогодні обговорювали в етері те, що у Фейсбуці, в Інстаграмі, в соціальних мережах Україна зараз є тим, що називають sensitive content, так? А наші новини блокують, наші фотографії блурять, тому що це є інформація, яка може вразити а, читачів, так, користувачів мереж. А, власне, тому ми збираємось на вулиці, тому ми виходимо на вулиці, що попри те, що ми для світу стали sensitive content, тільки ми є відповідальні за те, що відбувається в нас в країні, і ми є відповідальні за те, щоб цю інформацію до світу донести в будь-який спосіб. Якщо в нас немає можливості робити це якісно через соціальні мережі, ми будемо робити це вживу. І якщо можна наостанок, третя ціль нашої акції.
Ми вас не виганяємо, не, не, не поспішайте.
Щиро дякую, щиро дякую. Я думаю, просто я так, думаю, щоб я не говорила забагато, щоб в нас був такий здоровий конструктивний діалог. І, власне, третя, чи не найважливіша мета нашої акції – це подякувати нашим захисникам. Власне, тому ми, знову ж таки, тому ми збираємося кожного разу, тому щоб, щоб показати, що так, ми є тут, ми є в Чикаго, але нас є багато. Нас є надзвичайно багато, ми вдячні, ми вас любимо, ми вас підтримуємо і зі своєї сторони ведемо боротьбу на нашому фронті. Тому, будь ласка, друзі, долучайтеся до нас в неділю о третій годині дня. Ми вас чекатимемо в Міленіум парку біля Бульбашки і дуже сподіваюся, що нас буде більше тисячі, нехай п'ять тисяч, навіть десять тисяч, нехай це буде найбільш масштабна акція, але дуже вас прошу, прийдіть, запрошуйте друзів, запрошуйте сусідів, співробітників, всіх, кого тільки можна. І в тому числі, будь ласка, приходьте зі своїми дітками. Це теж надзвичайно важливо, тому що під час цієї акції ми будемо формувати кола, і перше коло внутрішнє – це, власне, буде коло з дітей, з матерів, з дітками маленькими, і вагітні жінки також будуть його формувати. Для чого? Для того, щоб показати, що наші захисники та захисниці захищають молоде покоління, так? Тобто молоде покоління українців і на загал майбутнє України та цілого світу, цілого демократичного світу.
Так, наші захисники і захисниці заслуговують на те, щоб ви Прийшли. У мене питання, що потрібно мати з собою, як потрібно виглядати, як взагалі, чи є якийсь, ну, дрес-код чи умови, щоб бути присутнім на цій акції?
Е, можна замовити це гарненьке худі, <laughs> жовте або синє. Насправді, цього разу якогось конкретного дрес-коду немає. Побільше прапорів, побільше плакатів з відповідними надписами Arm Ukraine Now, Russia is Terrorist State, щоб нагадати людям, які будуть проходити і бачити нас, що відбувається в Україні. І головне – це присутність. Головне – присутність.
Я ще додам, якщо можна, що по можливості ми б були надзвичайно вдячні, якби ви могли вдягнути кольори нашого прапора, блакитний або жовтий, тому що в нас буде відеозйомка з дрону, і ми би дуже хотіли, щоб вона виглядала якнайбільш естетично. Якщо з якихось причин у вас немає синього чи жовтого, будь ласка, нехай це не буде причиною не прийти до нас в неділю. Беріть прапор, можете прикритися нашим найкрасивішим на світі українським прапором, і це також буде чудесно. Тому синій, жовтий або український стяг.
Ми хочемо також, знаєте, користуючись нагодою, подякувати вам за те, що ви робите, тому що е, з кожним днем, е, з кожним разом, точніше, е, ваші акції стають більше промовистими. Е, тому що я би навіть не сказав ваші, а всі наші, наші спільні акції. Тому що мені дуже подобається оця філософія і Лілії, і ваші цінності в тому, що ніхто не присвоює, типу, я це зробив, а це є всі наші. Е, Дмитро, знаємо, є головою ка ем ес, Кирило-Мефодіївської спільноти, яка також робить дуже багато. Тобто кожен з нас є задіяний в певних, ем, не знаю, структурах, які допомагають, наближають нашу перемогу, які допомагають нашій армії. Ми хочемо вам за це подякувати, за те, що ви робите, тому що це є надзвичайно важливо привертати увагу. Ми, в свою чергу, також на інформаційному фронті намагаємося говорити про це. Розкажіть, будь ласка, нам про майбутнє, грядущі акції, те, що ви плануєте на майбутнє, що би ви хотіли, можливо, ще втілити в життя, тому що були мовчазні акції, були ланцюги жінок, діток в білому одязі. Що ви плануєте ще на майбутнє?
Насправді, я думаю, що е, наші акції будуть продовжуватися аж е, до моменту нашого найбільшого івенту, найбільш грандіозного івенту, яким буде святкування нашої перемоги. І я щиро вірю, що це буде вже зовсім скоро. А до того часу, так, ми, не покладаючи рук, працюємо, е, креативимо, організовуємо і обов'язково будемо збиратися ще і ще. Щодо деталей майбутніх акцій, я думаю, що, ем, на жаль, поки що не можу, скажімо, розказати всього, але однозначно ми працюємо над тим, щоб наші акції були яскравими, щоб наші акції були а, такими, що запам'ятовуються а, для медіа, для перехожих, для американців, які за нами дивляться. Тому що, а, повторюю себе, що а, одною а, з цілей нашої акції є, власне, бути почутими не лише в своєму колі, в колі українців, а також а, в американському середовищі. Тому що, насправді, Тут теж є такий психологічний фактор, що, скажімо так, наш мозок адаптується до подій, які відбуваються в Україні. Так, ми до цього звикаємо, десь у нас виробляється певного роду стресостійкість. А, і те саме відбувається в американців, те саме відбувається а, в жителів Сполучених Штатів Америки та й на загал цілого світу. Тому, а, знову ж таки, то є наша відповідальність, лише наша відповідальність постійно тримати, підтримувати цей рівень медійного шуму у будь-який можливий спосіб. І я вам навзаєм дуже дякую, що ви до цього долучаєтеся в свій спосіб. Я вважаю, що ви теж робите колосальну роботу.
Ми дуже любимо такі акції. Ми любимо такі перформанси.
Ми теж дуже любимо такі акції, і е, мені, власне, сподобалось те, що ти, Мар'ян, тільки що сказав, що це є акції наші, так? Там не, не, там, не жіночі, не якісь, а це на, наші акції, тому що кожен десь потрошки долучається.
Так.
Тому я скажу е, у підсумку також, що цієї неділі ми хочемо бачити усіх. Ми дуже сподіваємося, що до нас прийдуть чоловіки, жінки, хлопці, дівчата, люди старшого віку, дітки. Ми хочемо зібрати цілу українську спільноту, цілу українську громаду. І, власне кажу, я дуже сподіваюся, що нам це вдасться лише з вашою допомогою, наші дорогі слухачі.
Статистика і цифри говорять, що ми частіше жаліємо не за тим, що ми зробили, а за тим, що ми не зробили. Тому питання таке, як би ви переконали наших дорогих слухачів, глядачів, щоб вони, незважаючи на свій складний графік у цей день недільний, коли вони вихідні, вони все ж таки зуміли прийти на цю акцію, відклавши все, що вони планували.
<clears throat> По-перше, я для себе кожного разу думаю про те, через що проходять наші хлопці. І неважливо, яка погода, які умови. Насправді, навіть сьогодні мені мама прислала відео з фронту, і як вони ніч, холод, і як вони пробираються скрізь річ, річку, якась там вода, грязь. Тобто це для них, у них нема комфорту, і вони це роблять, вони захищають Україну. І для нас вийти на декілька годин, приїхати в Сіті і показати, нагадати про Україну, це не має бути складно. І друге, що я собі кажу, кожного разу, це на моєму такому рівні, кожного разу, як я розказую своїм батькам про ці акції, я бачу цей вже ефект на своїх батьках, на своїй сім'ї. Вони знають, що про них не забувають, і що про Україну нагадують. І насправді це є наша робота людей, тих українців, які живуть тут.
Мені здається, для кожної людини взагалі в житті важливі такі три стовпи. Це є розуміння, віра і підтримка. От саме про підтримку ми говоримо зараз. І згадую, коли ще будучи в Україні, ти дивишся по телебаченню новини або щось наподобі того, як люди виходять на акції, або люди, не знаю, десь дають про себе знати, що тут є українці, ми за те, щоб ми були в Європі, або за те, щоб ми жили вільно. І це настільки додає сили, це настільки тобі якось, не знаю, це доносить цю ідею, що ти все правильно робиш, то так люди з тобою і в Америці, люди з тобою і в Австралії, люди з тобою по всьому світу. І це дійсно надихає, це важливо для тих людей. Тобто виходить, що для нас дві години в тиждень це, по суті, ціна життя тих людей, наших рідних, які в Україні. Це всього-навсього дійсно дві години в тиждень. День має двадцять чотири години. Дві години, що це таке? Замість того, щоб подивитися фільм, ми можемо піти на акцію. Або замість того, щоб, не знаю, поговорити з кимось другом про те, що ти в суботу ввечері робив, ти можеш піти на акцію. І це найменше, що ми можемо зробити. Звісно, ми маємо волонтерити, ми маємо долучатися до різних зборів, але і акції є не менш важливими. Тому для всіх, хто змучився, подумайте про тих, кому ще важче, які не змучились. І якби змучились вони, то тоді ваша змученість була би до одного місця, тому що не було б ні ваших рідних, ні близьких, нікого би не було би України. Тому, знову ж таки, як багато хто говорить, і один з наших співведучих, хватить нить, просто піднімайте свою п'яту точку і в неділю на акцію Millennium Park на третю годину ми вас чекаємо.
Дуже гарно, мені дуже сподобались твої слова. Зі, зі всім так, зі всім погоджуюсь.
І нам дуже сподобалося. Ще на рахунок провокації варто, думаю, за, зазначити інформацію про те, що е, ми бачили вірусне відео, яке було в мережі. Христина знайшла цю жінку. Христю, скажи, хто це була?
Я не буду оголошувати ім'я, але знаю, що знайшла її в Канаді.
Христина може знайти будь-кого, будь-де.
Будь-де.
Це є чиста правда. І, власне, я думаю, всі бачили, і наші радіо, і ютуб-глядачі, вони бачили, де якась, важко сказати, це жінка, одним словом, плює в поліцейських, потім вона получила, її зв'язали, скрутили, повели. Якщо, не дай Боже, будуть відбуватися якісь провокації, як ви, не знаю, чи у вас є якийсь план дій? Бо я розумію, що начебто, ну, ви клопочетесь про те, щоб організувати все якомога найкраще, але всі ми є люди. Ну, наприклад, я би не знаю, якби я відреагував, в мене відразу, якби хтось тако провокує, відразу пісня Ореста Лютого «Я, кум, дві лопати», і, і все. І дуже радикально. Але з іншого боку, я знаю, що кожного з нас є якась своя позиція. Як ви особисто і взагалом, який у вас план дій в разі якихось провокацій з боку, не знаю, русні?
Під час акцій саме ми координуємо з поліцією, тобто вони нас супроводжують і вони слідкують за тим, щоб не було таких ситуацій. От. А такі, було декілька у нас моментів таких, наприклад, жінка прийшла і крикнула, що ми фашисти. І я дуже-дуже пишаюся нашими людьми, які дуже гідно відреагували на, на це. Просто закричали «ганьба» і, типу, висловили культурну свою позицію. І це насправді, я вважаю, дуже правильно ігнорувати таких е, неучів.
Мені здається, в таких випадках, перепрошую, що перебиваю, мені здається, в таких випадках також надзвичайно важливо пам'ятати, а якою є наша місія і чому ми тут зібралися. Тому що, звичайно, що люди бувають різні, навколо люди приходять різні, але ми знаємо, що ми прийшли для того, щоб показати нашу єдність, щоб бути почутими, і ми мусимо зберігати спокій і самоконтроль. Тому що, звичайно, що можна сваритись, можна робити якісь, е, е, ну, слово, можна та, можна, можна багато чого, можна в різні способи відповідати на такі речі, але я кажу, найкраще це просто мовчки перечекати, людина собі далі прийшла і все.
Мордобиття.
А ми стоїмо, тому що ми стоїмо за Україну, ми відстоюємо, відстоюємо нашу честь, відстоюємо нашу гідність і показуємо, власне, ким ми є. А ми є цивілізованими, ми є мудрими, ми є на щабель вищими. Я думаю, всі з цим погоджуються.
Абсолютно. Я погоджуюся, тому що ми є, власне, тою нацією, еталонною, тому що на нас дивиться вся Європа, на нас дивиться цілий світ. І дуже важливо, коли тебе провокують, вміти поводитися прав- правильно. Е, тому ми підтримуємо вас, дівчата, ви прав- говорите все, е, все дуже правильно. Тому, власне, думаю, на цій акції будуть чоловіки. В разі чого, поки якщо дівчата будуть толерувати, то я думаю, що ну, деякі з нас мо...
Ні-ні-ні, для цього, для цього буде поліція.
Є поліція. Добре, я жартую. Це жарт, це жарт, це жарт. Це, звісно, що жарт.
Хотів би задати слова Стіва Джобса, точніше не слова, а питання, яке він постійно задавав, це чому? Чому робляться взагалі провокації? Для того, щоб когось спровокувати. Тут варто пам'ятати, що таке Україна і яке зараз сприйняття України в світі. Це є бренд, це є бренд якості, і псувати цей бренд, ну, особисто ми, ніхто не має ніякого права. Так провокують, так бувають моменти, коли ти хочеш відреагувати, але тут в голові потрібно подумати, що буде після того. Окей, ти даси йому здачі, чи їй щось скажеш, але яка буде реакція медіа, як відреагує на це світ, чи це якось допоможе нам, Україні, досягти нашої мети. У нас є чітка ціль, якщо не помиляюся, визнати Росію спонсором тероризму, дати нам більше зброї і взагалі не забувати, що відбувається в нас в державі, що це є, по суті, третя світова війна, де воюємо ми за весь світ проти Росії. Тому це важливо. Христина, ти маєш ще, напевно, питання?
Так, я знаю, що багато людей, багато людей, українців підтримують, прийдуть на акцію, але є ще багато людей, які хочуть допомогти і в організації, в організаційних питаннях. Як можливо долучитись до вас, де вас знаходити в соціальних мережах?
А, це дуже добре питання. А в нас з дівчатами є чат в Телеграмі. Ми, в принципі, спілкуємося через Телеграм. А там у нас є зараз, якщо я не помиляюся, більше тисячі триста дівчат. Це, власне, учасниці.
Вау. Це армія, батальйон.
Тобто це армія, це правда, і це насправді дуже, дуже тішить, тому що це є дівчата, більшість з них приходять на наші акції постійно. Хто не може прийти, той має не менш важливу місію розповсюджувати інформацію. Тому, якби хтось хотів зголоситися, власне, долучитись до наших координаційних моментів, то, я думаю, достатньо буде написати нам в чат, написати нам в групу, зголоситися, і ми вже тоді будемо Е, звичайно, що будемо говорити, будемо спілкуватись. Але в будь-якому разі ми є надзвичайно вдячні за будь-яку допомогу, тому що, знову ж таки, це наша спільна справа, і чим більше наш, чим більше нас є, тим сильнішими ми є. Тому, будь ласка, долучайтесь до нас.
Детальніше для слухачів, в яку групу писати?
Ой, це є дуже добре питання. Я думаю так.
Христина нас відповідає апріорі за дуже добре питання.
Я зрозуміла, я зрозуміла, це такі питання каверзні.
Вона, вона така.
Я думаю, найкраще зробити так: знайти дівчинку, яка є в групі, і попросити, щоб вона вас долучила в групу. Не те, щоб це якийсь там секретний закритий чат, ні, але в нас просто так сталося, що на загал акції були досить спонтанними. Дівчата набиралися, тобто буквально з початків це виглядало так. Там є Ліля, я і декілька дівчат, і ми запрошуємо своїх подружок, а подружки запрошують подружок. Отак, власне, ми формували цю нашу групу. Е, тому так.
В якийсь момент, коли я дізналася про цю організацію, то а, я е, списалася з Лілією, і вона мені дала е, посилання на телеграм-канал, і тоді вона зазначила, що е, постити його онлайн, там на Фейсбуці, е, вона не хоче, тому що є хейтери, які доєднуються, щоб спамити чат. То, тому це краще від, від учасниць чату до, до інших.
Тому нагадую, що дівчинку звати Ліля Попович, ви її можете знайти в Інстаграмі, на Фейсбуці, через неї доєднатися в цей чат в Телеграмі. Як ви сказали, там є тисяча триста учасни-, учасниць, навіть більше.
Більше, більше, да, більше, ніж.
Було би чудово, якби всі тисяча триста учасниць прийшли на цей мітинг. І якщо хтось навіть не може прийти, мова не тільки про тих учасниць, які там є, а взагалі про людей, які зараз слухають нас.
А уяви, вибач, я перебиваю, якби ще ті тисячу триста учасниць привели своїх хлопців, чоловіків, друзів.
От я про це і говорю. От зараз,
Да.
Це було
зараз це
І я про це хотіла
просто вау.
унікальний, унікальний момент.
сказати.
Тобто навіть якщо так десь станеться в паралельній вселенні, що у вас появиться думка не прийти на цю акцію, про яку ви будете жаліти все своє життя і будете згадувати в кошмарах, тоді ви можете зро-, виправити і спасти себе, хоча б когось запросивши замість себе. У вас точно є друг або подруга, або хтось, хто не знає про це, хто не вміє користуватися соціальними мережами, або до того, що не доріс, або це йому не потрібно взагалі.
Такі теж є.
Зателефонуйте і запросіть їх. Просто, якщо ви не можете, приведіть когось замість себе.
Будь ласка, приведіть п'ять людей замість себе. Якщо вам не виходить прийти, хоча б п'ятьох, одного недостатньо.
Знаєте, наші такі зібрання, от починаючи з середини, середини лютого, асоціюються в мене як таке народне віче, коли ти приходиш і можеш зарядитися. От ми зараз говоримо про павербанки, навіть е, задуматися, якщо вже Дмитро нас, Христина відповідає за влучні запитання, Дмитро за таку, деколи може нагнати атмосферу, що ти думаєш, що це гріхом вже не приходити. І це правда, Дмитрові респект. У е, мене є друг, він от розповідає, що він живе на Тернопільщині, в Тернополі, і каже, що просто зараз люди миються в холодній воді, тому що світло вимикають, є свої виклики. Тобто зараз кожен з нас, чи це цивільний, чи це військовий в Україні, особливо він є такий, як казав один з видатних українських письменників, за межею болю. От коли ти жертвуєш своїм якимось комфортом, може хотячи, не хотячи, а ти це робиш, бо розумієш, що Так треба, зараз так воно є, воно все так не буде, просто потрібно перебути, перечекати, і завжди буде краще, просто потрібно до цього поволі йти. Ем, скажіть, будь ласка, я думаю, власне, варто було б добре, що ви запросили ще раз наших радіослухачів, наших глядачів на цю акцію, важливу для вас, для нас, нашу спільну акцію, яка відбудеться в неділю цієї неділі. Просимо.
А, отож, щиро дякую. Хочеться сказати в першу чергу, що цієї неділі о третій годині дня ми запрошуємо усіх, цілу громаду українців у місті Чикаго. Ми запрошуємо чоловіків, запрошуємо жінок. Будь ласка, беріть також з собою ваших діток, тому що, як я вже казала, дітки – це в нас буде внутрішнє найважливіше коло, яке ми символічно захищаємо. А цієї неділі ми формуємо кола захисту не лише в Чикаго, а у багатьох а, містах цілого світу. Ця акція всесвітова, ця акція надзвичайно масштабна, і ми це робимо для того, щоб нас почули. Цієї неділі ми просимо ще більше систем П П О, ще більше систем захисту, просимо, щоб закрили наше небо настільки, наскільки це можливо. Просимо, щоб нам надали зброю, знову ж таки, ніби стандартно, але надзвичайно важливо. І разом з тим просимо визнати нарешті, і дуже сподіваюся, що нам це вдасться цього добитись цієї неділі, визнати Росію спонсором тероризму. А окрім того, ми дякуємо нашим захисникам і захисницям за ту колосальну роботу, яку вони роблять кожного дня. Будь ласка, долучайтеся до нас в неділю, приходьте, запрошуйте своїх друзів, запрошуйте своїх рідних, цілі родини, усіх новоприбулих і сусідів, і всіх ваших співробітників, взагалі на вулиці, кого побачите з українців, кажіть «Слава Україні» і запрошуйте в неділю о третій годині дня до Бульбашки у Міленіум парку.
І ми так будемо робити, підтримуючи вас, підтримуючи всіх нас. Хочу нагадати, що ми сьогодні говорили про кола захисту, недільну акцію, яка відбудеться вже цими вихідними. З нами була Катя Потапчук та Юлія Пона. Дякуємо вам, дівчата. Привіт, Лілі, привіт вашій е, банді, тому що ви реально, як каже Валерій Маркос, у нього вже бригада, був полк, тепер бригада.
Дуже дякуємо навзаєм.
Думаю, у вас скоро також буде вже також своя бригада. Дякую за все, що ви робите, і приходьте до нас частіше.
Якщо не ми, то хто? Якщо не зараз, то коли? Побачимось на акції.
Побачимось на акції.